Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Сьогодні 7 листопада, година 12:20. Тільки завершили поховання наших воїнів Богдана та Дениса. Ось на Соборній площі. І тут зазвичай, як хоронимо військовослужбовців, дуже багато завжди автівок, нема де припаркуватись. Але напроти собору у нас знаходиться такий ресторан «Веранда». І от вони завжди займають ось парковочку собі біля цього ресторану. Виставляють фішки для себе, любимих, щоб можна було тут припаркуватися. А я ось приїхав на Ланосі, ну, не камільфо так ставати, ну я припаркувався, прибрав фішку, бо це самозахват цієї парковки. Ніде знаків тут нема, що це приватна парковка. Тому, в принципі, і паркуюсь, відсунув фішку. Ну, до мене виходить якийсь менеджер чи хто, я не уточняв, і каже: «А зачем ты так делаешь? Ты же военный, здесь не надо парковаться. Это наша территория». І прям таким тоном, без ви, нічого на ти. Просто та плювали ми на те, що у вас тут якісь заходи, що ви військових хороните. Нам треба свої автівочки, такі мерседеси, щоб отакі паркувалися. А якийсь там Ланос, він буде портити вигляд нашої веранди. Тому, дорогі браті і сестри, робимо висновки. Ресторан «Веранда» навпроти собору. До речі, забув ще сказати, дуже в грубій формі мені погрожували, що поріжуть колеса. Ну, слава Богу, не порізали. Вроді би перевірив, колеса всі цілі.